Хочу показати вам сьогоднішнє моє робоче місце. Ось така платформочка Tregaron. Ще ні разу на ній не сидів. Сьогодні буде в мене тест-драйв. Паличка Armadale Basic три тридцять до сімдесяти грам. Нова ось така катушечка. Тільки-тільки вони вийшли, я вирішив її покатати. Armadale Grand Feeder п'ять тисяч. По прикормці у нас два метод мікса. Кукурудза, тигровий горіх та криль. Так, що у мене тут твориться під столиком? Щас здалі. Видок ззаді.